Жовна зелена. Зелений дятел. Жовна зелена – це дуже полохливий та обережний птах, який ніколи не дозволяє, щоб людина підійшла занадто близько. Єдиним доказом його присутності в лісі є голосний спів, який найчастіше чути навесні. Жовна зелена живе у лісах, де росте багато старих дерев. Перевагу віддає лісам із сонячним, сонячними галявинками, що поросли травою, де можна знайти мурашок. Цього дятла можна побачити в найрізноманітніших місцях і в листяних лісах, і на відкритих полях. Розмноження. Зиму самець і самка проводять окремо один від одного, а в інший час тримаються разом на території, де перебуває їхнє дупло. Навесні птахи спочатку здалеку перекликаються один з одним, а потім все частіше починають зустрічатися разом. Після цього вони сходяться все ближче та доторкаються один до одного дзьобами. Ці пестощі е, завершуються паруванням. Для гнізда дятли вишукують дупло, а якщо не знаходять придатного, то їм потрібно від десяти до тридцяти днів на облаштування нового. Коли гніздо готове, самка відкладає в ньому від п'яти до семи яєць. Батьки перемінно насиджують їх, а після появи пташенят разом здобувають е, для них їжу. Коли молоді дятли підростають, батьки інколи ділять їх поміж собою, і тоді кожний з них спілкується про своїх пташенят. Спостереження за дятлом. Жовну зелену можна спостерігати протягом цілого року. Легше всього зустріти цього птаха на високих деревах у старому парку, однак він заглядає також і у зарості вересу. Місця його перебування повинні відповідати одній вимозі. У них повинна бути достатня кількість його основної їжі – мурашок. На зиму деякі птахи переселяються на відкриті простори. Жовна зелена – це гурман, який заради того, щоб поласувати мурахами, регулярно літає досить далеко від гнізда в пошуках мурашників. Жовну зелену легше почути, ніж побачити. Голос цього птаха дуже легко пізнати. Хто хоч один раз його почув, ніколи більше не переплутає ні з яким іншим. Якщо коли-небудь вдасться побачити чи почути цього птаха в лісі або на лузі, ця подія залишиться нам незабутнім враженням.
Їжа та полювання. Жовна зелена – це надзвичайно ненаситний птах. Улюблені його ласощі мурахи, які він поїдає у великій кількості. Дятел літає серед дерев у пошуках мурашників. Він знаходить мурашник, підлітає до нього, розкопує ямку глибиною біля восьми сантиметрів і чекає мурашок, які виходять із отвору назовні. Він попросту злизує своїм довгим липким язиком. Якщо знайде великий мурашник, часто проводить поруч довгий час, ласуючи мурашками, і повертається сюди ще, ще й ще. І хоча мурашки – це улюблена їжа дятлів, вони живляться з іншими комахами. І іншим, вони живляться і іншими комахами. Дятел та людина. Сучасне сільське господарство стало причиною того, що чисельність дятлів, як і багатьох інших видів птахів, скоротилася. Це трапилось в більшості європейських країн. Колись на полях, які не обробляв, не оброблювалися та не вдобрювалися, мурашки будували мурашники. У наші дні майже все, всі поля регулярно скоштуються та удобрюються. При цьому мурашники, коли випадково, а коли і навмисно, знищуються. У високій траві є тінь, прохолода і волога, тобто всі мови, умови для проживання мурашок, а на скошених лугах їм ніде будувати свої мурашники. Окремі пари дятлів мешкають далеко один від одного, постійно зникають території, придатні для мешкання жовні зеленої. Тому нині на волі вони зустрічаються усе рідше. Чи тобі відомо, що відомий нам стукіт характерний для більшості дятлів? Це своєрідний спосіб спілкування цих птахів. Найчастіше стукіт можна почути під час шлюбного періоду. Щоб здобути подібний звук, жовна сильно вдаряє своїм міцним дзьобом по сухій гілці дерева. Жовна зелена, крім мурашок та інших комах, харчується також лісовими плодами та насінням, які добуває своєрідним способом, за допомогою дзьобу. Вона розширює щілини в корі дерев і розташовує там шишки, щоб потім було зручніше витягати з них смачне насіння. У вигодуванні пташенят, як правило, беруть участь обоє батьків. Взимку дятел відшукує їжу, що перебуває глибоко під снігом.
Розміри: довжина тридцять два сантиметри, довжина дзьоба чотири і п'ять сантиметрів, довжина язика десять сантиметрів, розмах крил сорок один сантиметр, маса сто вісімдесят — двісті грам. Розмноження. Статеве дозрівання у віці один рік. Період гніздування квітень-серпень. Висиджування сімнадцять-дев'ятнадцять днів. Кількість яєць п'ять-сім. Спосіб життя. Звички. Лісовий птах, однак, їжу шукає також і на лугах, створює пари, батьки разом е- піклуються про пташенят. Їжа в основному мурашки і інші комахи, насіння, фрукти. Тривалість життя сім років. Споріднені види. У світі живе близько п'ятсот видів дятлів. Місця проживання. Європа, за винятком островів Середземномор'я, Ірландії, Північної Шотландії, Ісландії, Фінляндії, Північної Скандинавії та північної, півночі Росії. Збереження. У зв'язку зі зменшенням площі лісових масивів і використанням хімічних засобів захисту від шкідників популяція жовні зеленої скорочується. Характерні особливості жовні зеленої. Спосіб поїдання їжі. Жовна зелена поміщає дзьоб у мурашник, висовує свій довгий липкий язик та чекає, коли до нього приклеяться мурашки. Молодого птаха легко відрізнити за плямами, плямистими опереннями на шиї і на грудях. Самку можна впізнати по зеленому обідку навколо очей.